Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Друзі, всім привіт! До вашої уваги чергова десятка. Кращі моменти плей-офф Суперліги Фавбет. Відкриває хіт-парад найкращий асистент сезону Андрій Хохонник з баскетбольного клубу Запоріжжя. На дев'ятому місці зв'язка фронт-корту Старого Луцька алеюп від Дмитра Липовцева та Стейсі Томаса. На восьмій позиції найкращий молодий гравець Суперліги Лев Кошовацький нагороджує суперника своїм блокшотом. На сьомому місці феноменальна гра від форварда Прикарпаття Говерли Іллі Кабацюри, який реалізував 7 триочкових в одному матчі 1/4 фіналу Суперліги Фавбет проти Київбаскета. Повертаємося до захисту разом з найкращим форвардом сезону Володимиром Конєвим та його блокшотом Ромео Сміту у фінальному матчі проти Рівного. Перетинаємо екватор разом з Олексієм Соловйовим та його вибуховими фастбрейками в матчах плей-офф проти Київбаскета та Дніпра. Залишаємося в Рівному та насолоджуємося постерданком від форварда Дніпра Євгенія Сорочана. Трійку відкриває розкішний швидкий напад від Київбаскета, передача Павла Буренка та данк від Брентлі Байнома. На другому місці холоднокровне триочкове влучання від Олександра Тіщенка, який приніс черкаським мавпам виїзну перемогу в Дніпрі. На першому місці командна робота від чемпіонів, блокшот від Даніла Сипала, швидкий напад імені Ігоря Дубаненка та Романа Бондарчука. Гравці Дніпра посідають перше місце в топ-10 моментів плей-офф Суперліги Фавбет.